Далі будемо говорити з Михайлом Подоляком, антикризовим радником голови Офісу президента України. Пане Михайле, вітаю!
Да, доброго вечора.
Зі святом вас! Як відчуття? Є відчуття от урочистості сьогоднішнього дня?
А, ну, це, певно, не питання урочистості сьогоднішнього дня, а питання того, що ми почали розуміти, хто ми є, і це дуже, це дуже потужно. Дуже потужно це розуміти, що Україна – це велика нація, велика держава, саме держава, сьогодні День державності, це не просто якесь там історичне чи художнє, ми щось там самі собі придумали. Ні, сьогодні про українську державність говорять з таким, знаєте, з великою повагою в світі практично всі цивілізовані країни. І це саме те не урочисте свято, а свято, коли ми дійсно вже можемо говорити, що історично українська державність доведена світу в повному обсязі, взагалі все, як має бути для такої великої країни, якою є Україна.
Я повністю підтримую і думав сьогодні багато про це, особливо коли прокинувся під вибухи е, ракет, близько двадцяти ракет, випущених з території Білорусі. Зранку, звичайно, трохи присмак е, урочистості підпсували, але я подумав про те, а чи не зробити Україні собі подарунок на День державності і нарешті не розірвати дипломатичні стосунки з Білоруссю, тим більше, що посла Білорусі то в Україні немає, а посол України в Білорусі є. Ми не визнаємо Лукашенка як обраного президента, ми не визнаємо легітимність їхнього уряду. Чому ми відмовляємо собі в такому кроці, як розірвати дипстосунки з Білоруссю, яка прямим текстом заявляє, що у всьому підтримує Росію в цій війні?
Дуже, дуже цікава і, на мій погляд, правильна пропозиція. Треба дослухатись до неї, треба про це думати, бо мені видається, що державності білоруської не існує. Да? Тобто, якщо ми говоримо про українську державність, це вже аксіома для світу, це аксіома з великою історичною перспективою, то мені видається, що пан Лукашенко точно зробив все, щоб білоруської державності не було, щоб аби ця держава влилася в Російську Федерацію, таким чином перестала існувати, або репутаційно довела, що ну, не можна бути такою маріонетковою державою, якою сьогоднішня є Білорусь. Це пропозиції, на мій погляд, слушні, тому що дійсно країна і пан Лукашенко ведуть себе ну, вкрай примітивно і зухвало. Тобто вони не тільки ображають взагалі логіку як таку. Тобто навіть якщо ти свій простір повітряний даєш на для того, щоб бомбардувати мирні міста України, все ж таки треба тримати язика за зубами. Да? Але це не про Лукашенка. Лукашенко настільки трипливий, що він все, що тільки може, говорить, коментує і так далі. І це виглядає вкрай мерзотно. Да? Ну, тобто, це людина, яка дійсно не розуміє, що в історії чітко буде зафіксовано, хто він і що він. І всі ці його понти, він там скільки, з дев'яносто четвертого року президент Білорусі, він постійно е, говорив, що я батько, дивіться, як я ефективно керую країною. Так він знищив репутацію своєї країни, знищив перспективи цієї країни і знищив своє місце в історії цієї країни. Це е, так само, як і пан Путін, це феноменальні досягнення цих двох е, типів, це феноменальне досягнення цих двох, е, як президентами ми їх називали, да, певний ну,
Е, ну, певний час, був такий час, коли ми називали пана Лукашенка президентом Білорусі. Але, знаєте, я тут подумав, можливо, він діє за принципом від противного. Є в історії такий парадокс, що погана репутація історичного персонажа служить так само довго, як і хороша репутація. Приклад Герострата це підтверджує. Може, це його спосіб так з поганою репутацією, з такою увійти в історію.
цікава така хочена трошки репутація в нього. А ви знаєте, просто репутація – це ж не просто щось там абстрактне, да? Це конкретика. Це як до тебе будуть ставитись, до твоєї сім'ї, до твоїх потомків, як будуть ставитись в історії і як будуть ставитись оточуючі. Да? Тобто це не просто все. І Лукашенко, який на самій справі, в принципі, достатньо така примітивна людина, ну, я не думаю, що він там інтелектуал і таке інше, просто скористався тим, що в Білорусі, ну, дуже спокійний нарід, да? Дуже спокійно вони відносились до його оцих диктаторських принципів, диктаторських манер і таке інше. І це з Білорусією, тако, скажімо так, зіграло дуже погану історію. Тобто країна мала перспективи, і ці перспективи, на жаль, вони сьогодні все більш туманні і туманні.
Ну, це правда, що ви кажете, що це може позначитися на нащадках білорусів, і конкретно Лукашенка, але тільки у випадку, якщо такі нащадки будуть і будуть вважатися білорусами, бо поки що Білорусь має всі шанси бути настільки анексованою і проковтнутою Росією, що років за сто може не залишитися взагалі ніякої Білорусі. Це буде ще один федеральний округ.
Є, є парадокс, дуже, дуже цікавий парадокс. Від перемоги України залежить доля не тільки України, залежить доля того, як в майбутньому будуть виглядати такі країни, практично всі е, післярадянські країни, і перш за все Білорусь, чи буде взагалі така країна, і чи буде в неї ідентичність своя, чи буде вона мати шанс дійсно стати цікавою країною, суверенною країною. Да? Тобто, якщо Росія програє, то це для Білорусі дуже важливо, навіть якщо вони опосередковано сьогодні підтримують Росію. Це перше. І друге, чи буде існувати Росія і в якому вигляді? Тому що якщо Росія програє, вона має пройти через певну трансформацію, і певно це буде взагалі інша Росія. Я думаю, що там буде не одна країна на територіях, на теренах цієї держави, але це дуже важливо для світу, тому що ми тоді зможемо бачити, як дійсно репутаційно формуються інші спільноти на території Білорусі. Там не буде вже радянського цього совка, ну тобто, і тим більше не буде це на території Російської Федерації. Але принаймні треба, щоб Росія програла. Це обов'язково для того, щоб, дивіться, Україна отримала все, що треба отримати, а Україна має сьогодні бути лідером в Європі. Це безумовно. Друге, щоб Білорусь збереглася в принципі як держава, в принципі як держава. І щоб Росія перестала бути оцим легендарним гулагом, да, а спробувала все ж таки побудувати якусь іншу реальність і все ж таки стати якоюсь певною мірою цивілізованою теж державою. Тобто для нас велика місія. Ми не просто сьогодні е, в війні з Російською Федерацією за територію. У нас сьогодні фундаментальна місія – зробити те, що не було зроблено в дев'яносто першому році, коли держави і Україна, і Білорусь, і Росія не сплатили ту ціну за життя в Радянському Союзі, яку мали сплатити. Ми, ми в меншій е, е, плані, в меншому плані, а, наприклад, Росія мала пройти через покутування своєї вини, комуністичної цієї ідеології і таке інше. Цього не було зроблено, і сьогодні ми платимо за це велику кров, на жаль.
Ну от, але як ви правильно зауважили, для цього Україна повинна перемогти. Тут видання «Політіко» днями цитувало конгресмена Адама Сміта, який був в Україні, зустрічався з президентом Володимиром Зеленським, і він передавав слова пана президента про те, що наступні три-шість тижнів будуть вирішальними у нашій воєнній кампанії, тому що треба, поки і є ще е, атмосферні можливості, використовуючи теплу погоду, максимально використати їх і максимально отримати оцю допомогу від наших партнерів, збройову допомогу. І навіть недавно, от буквально сьогодні, мій колега Мілан Лелич, він брав інтерв'ю у колишнього керівника військами американськими в Європі Бена Ходжеса, і пан генерал теж підтверджує, що Україна має всі шанси до завершення цього року <clears throat> вийти бодай на лінію розмежування двадцять третього лютого. Скажіть, будь ласка, чого нам бракує для того, щоб реалізувати ці сміливі прогнози?
По-перше, пан президент України абсолютно правий.
Для того, щоб далі вести ефективну вже контрнаступальну війну, нам потрібні успіхи. І дивіться, деблокада Херсону, наприклад, приміром, да, це дуже суттєво змінить психологію війни. Тобто ми доведемо і для наших людей, що ми можемо ефективно не тільки оборонятись, а й контрнаступати, деблокувати свою територію. Це дуже важливо психологічно. І так само це буде деморалізуючим фактором, потужним деморалізуючим фактором для російської спільноти. Вони зрозуміють, що вся ця пропаганда перестає взагалі говорити хоч якусь там толіку правди і говорить тільки брехню. І вони побачать, що нема ніякої російської армії, тому що це буде суттєво і, і дуже чутливо для них. Дивіться, Херсон. І тому ми маємо це зробити. Е, і тут є ще третя складова. Це для того, щоб люди, які живуть на окупованих територіях, зрозуміли, що ми будемо дуже і дуже потужно боротись за них. Вони сьогодні там не підтримують росіян в масі своїй. Там окремі елементи, ну це кримінальні елементи, які при Україні там мали дуже погану репутацію і практично мали б сидіти. Вони сьогодні там в якусь окупаційну адміністрацію заходять в якості якихось там чинів. Да? Але це все не має значення, тому що якщо ми почнемо деблокувати і люди це побачать, то це буде ейфорія, яка дозволить ще більш ефективно на тих територіях, які будуть ще окуповані, вести саме роботу проти окупанта. Це партизанська робота, це інформаційна певна робота, це дуже чуттєві фактори. Що нам для чого, для цього потрібно? Ви прекрасно це е, знаєте. Сьогодні третій етап війни. Що таке третій етап війни? Це вже навіть не дальнобійна артилерія як така, ну сто п'ятдесят п'ятий калібр. Це перш за все системи ер ес зе о в достатній кількості, які дозволили нам чуттєво вдарити по логістичному забезпеченню російської армії, знищити склади з снарядами, знищити склади з паливом, знищити оперативно-тактичні штаби і таким чином розірвати логістику забезпечення російської окупаційної армії. Вони знизили, суттєво знизили кількість, інтенсивність своїх обстрілів. І ми таким чином можемо спокійно собі далі знищувати все забезпечення, знищувати живу силу максимально і собі просуватись вперед. Це дуже важливо. Тому що нам потрібно? Перераховую дуже просто. Перше, це система ер ес зе о. Це ключове. Друге, це системи ПРО, протиракетна оборона для того, щоб ці люди, ну не люди, да, тобто росіяни, давайте так, синонімічно, не люди, це син-, росіянин, да?
Так.
Тобто, щоб ці нелюди не використовували крилаті ракети і не били по нашим містам. Це ключове для нас. Треба забезпечити можливість е, охороняти наші мирні міста і, і квартали, спільні квартали. І нарешті третє – це безпілотники, будь-які безпілотники, перш за все ударні, які дозволять наносити суттєві втрати російській бронетехніці і російській живій силі, ну тобто цим нелюдам, яких вони там десь набирають в Бурятії, в Тиві, в Хакасії, в Дагестані і таке інше.
Дякую, пане Михайле. Максимально чітка відповідь. Е, у нас, на жаль, вичерпується час, але є ще кілька хвилин привітати вас зі святом Днем Державності. Mykhailo Podolyak, антикризовий радник голови Офісу Президента України, був з нами на зв'язку.